Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас вівторок, і я запрошую вас у свою дослідницьку майстерню. Цей тиждень у нас останній, останній тиждень літа. І ми з вами сьогодні будемо вивчати зелений колір. Діти, подивіться, що в нас є зелене? Зелені квіти, капуста, огірки, яблука та кавун. Діти, сьогодні ми з вами будемо експериментувати. Спробуємо зробити свої власні кольори. Для досліду нам будуть потрібні харчові барвники жовтого, червоного, синього та зеленого кольорів, різнокольорові цукерки, стаканчик з водичкою, олія, фломастери, ватні диски, шприц або піпетка. І ось така в нас дерев'яна паличка. Діти, ось я підготувала вже стаканчики різнокольорові: жовтий, синій, червоний, зелений та синій. Зараз ми за допомогою шприца будемо ставити краплі, а потім їх змішувати. Починаємо працювати.
Діти, ось такі гарні кольори у нас з вами вийшли. А зараз ми спробуємо з вами зробити інший дослід. Нам буде потрібна тарілочка і різнокольорові цукерки та стаканчик теплої води. Що ми робимо? Наливаємо в тарілочку та спостерігаємо. Діти, ось так за допомогою цукерок можна малювати. Будемо чекати ваших робіт. Бувайте й до нової зустрічі!